Привіт! Мене звати Вадим Войтик, і це мій відеоблог «Погляд збоку». Поговоримо сьогодні сюрприз про Марцінківа. Широке поширення соціальних мереж надзвичайно спростило комунікацію і з владою, і про владу. Адже як було колись, аби достукатися до високих кабінетів, ви мали писати заяву, особисто її подавати в канцелярію чи на пошту, або у кричущих випадках звертатися в газету. Був навіть такий жанр, коли газета не лише друкувала лист зі скаргою, але й самостійно проводила щось типу розслідування. Такі публікації навіть брали під контроль прокурори. Що ж, тепер листів писати не треба. Достатньо вивалити фото з дописом у популярній групі Фейсбука, і з високою вірогідністю влада на неї відреагує. Причому навіть коли проблему не вирішить, то про неї знатиме. Ніхто не обмежує можливості прямо написати «Марцінків, де мій автобус на Хоткевича?» Аби Марцінків вже в найближчому ефірі, який він купує за бюджет, за бюджетні гроші, як ми купуємо молоко чи хліб, розказав, що автобус буде і, можливо, навіть ближчим часом. Близькість влади працює і навпаки. Зеленський розміщує ролики з собою в соцмережах, і вони без посередництва ЗМІ регулярно потрапляють на очі українців. Начальство більшого і меншого калібрів, депутати, правоохоронці, військові, медики, волонтери регулярно наповнюють соцмережі звітами, здобутками, проблемами, зрадами, перемогами. Вони самі стали ЗМІ. Вже згаданий мною мер Франківська взяв чіткий курс на заливання у вуха та очі містян інформації про свої щоденні подвиги всіма можливими способами. Його прес-служба більша за відділ інвестиційної політики міськради. Кожен його крок супроводжує кілька камер. Його цитатами наповнені сторінки у соцмережах. Голосом Марцінківа є кілька телеканалів, сайтів, друковані безкоштовні газети, мережа білбордів, кілька груп у соціальних мережах. Закинути лише Твіттер, я перевіряв, і неосвоєний Тікток. Чомусь. І вся ця какафонія має на меті одне – створити у виборця враження щогодинної активності мера Івано-Франківська буквально в усьому і всюди. У релігійні свята він примудряється відвідати з десяток церков, на перше вересня – з десяток шкіл.
Він на велосипеді об'їжджає відремонтовані двори, оминаючи занедбані, та лінійкою міряє висоту трави. Він катається на автобусі, на якому написано, що придбано за програмою Марцінківа. Але не написано, що придбано за кредитні гроші, які віддаватимуть ще наші діти, і передає за проїзд. Він відкриває відремонтовані амбулаторії, шкільні туалети, заасфальтовані вулиці, дитячі майданчики. Тече труба? Звертайтесь до мера. Старе ліжко в лікарні – до мера. Забита решітка дощового стоку – тегайте Марцінківа. Чекайте. А для чого в мерії навіть після скорочення працює більше семисот чиновників? Для чого в Франківську працює півсотні комунальних підприємств з тисячами робітників, керівництвом, усілякими службами, гарячими лініями? Зрештою, для чого у Марцінківа десять заступників? Звісно, час від часу звучать голоси про те, що, мовляв, мер не може все знати, що мер не може відповідати за кожну яму, і що відповідальність мера в тому, аби так організувати процеси, е, структуру виконкому, підібрати людей, е, кадри, е, аби сама система працювала на планове виконання робіт і контроль за ними, і на опрацювання звернень, звичайно, і скарг мешканців міста. Але тоді замість супермена, який під прицілом фотокамер в червоних трусах мало не власноручно кладе бруківку, про труси я пожартував, Марцінків стане звичайним менеджером, який за наші з вами податки і в межах наданих повноважень забезпечує функціонування міста. Якщо мер міряє лінійкою траву, вважаючи, що висока трава гірша за ями на дорогах, то це просто означає, що Марцінків не відповідає своїй посаді, що його кваліфікація відповідає посаді вимірювача трави. А посаду мера має обіймати людина, здатна організувати процеси і призначати компетентні кадри. Ну і це, безумовно, мало якісна показуха. Мені пригадуються так звані прямі ефіри, це називалося гарячі лінії з Путіним. Даруйте за приклад, але закони пропаганди універсальні. Так от, начебто випадкова жіночка буквально онлайн жаліється президентові цілої Росії, гігантської, багато сотномільйонної, про те, що в її Калінінграді погана набережна. І Путін без паузи, компетентно відповідає, знаю, звичайно, каже, ми виділили кошти з федерального бюджету на проектну документацію, але там є складнощі з погодженням, працюємо над цим, каже. People хаває.
Марцінківу нема чого ображатися, коли на хамство водія тролейбуса скаржиться безпосередньо меру. Благо соціальні мережі дозволяють. Адже Марцінків і його піар-машина зробили все, аби створити у мешканців міста враження стовідсоткової його персональної відповідальності за все, що відбувається в місті. Кожна понівечена архітектурна пам'ятка, кожне зламане дерево, кожна будова, маф, лоток з морозивом, кожна яма, дорожній знак, кожна дірява труба, холодна батарея, недосмажена котлета в шкільній їдальні, аварійне бомбосховище, кожен старий матрац на лікарняному ліжку, розвалена маршрутка, незабитий футболістами Прикарпаття гол, невиплачена за виконані роботи гривня, недоречна й дорогезна клумба Зе Се У, мільйон з бюджету під час війни на зрізання гілок. Все це відповідальність особисто Руслана Марцінківа. На те, аби саме так вважали франківці, роками працювала вся його так звана команда.
<laughs> Нема проблем.
Що ж, дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки і до нової зустрічі!